Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо продовжувати відео про старші аркани. Е, так, але спочатку маленький відступ. Е, сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, бо, ну, хто знає, коли це відео буде дивитися. Для тих, хто відносно недавно мені писав і я не відповіла. Е, не мала як. Не мала як, бо маю документальні деякі турботи і, е, ну, діти мені хворіють. Тому, будь ласка, для тих, хто писав мені відносно недавно і я не відповіла, я відповім обов'язково. Е, завтра всім вже, кому змогла, то написала. Е, кому ще не написала, завтра напишу. Буду сідати і писати графіки, що з ким я маю коли з ким поговорити. Майте трохи терпіння. І е, дивіться, для тих, хто пише мені кожного дня по кілька разів, ну, майте трохи совість. Якщо не відповідаю, значить не маю як. Не те, що мені там не хочеться чи ще щось в тому роді. Знову ж таки, для тих людей, які пишуть і потім чекають тижнями, е, будь ласка, я вас прошу, написали, я не відповіла протягом двох-трьох днів, пишіть мені знову. Особливо це стосується тих, які пишуть на Viber. В Viber мені дуже губляться е, ваші повідомлення, тому я, ну, наголошую і пишу е, завжди, хто має можливість, пишіть мені або на WhatsApp, або ще є можливість на Telegram, бо в Телеграмі я теж є. В Viber мені дуже губиться переписка з людьми, тому що там дуже багато різних всяких груп, оскільки я знаходжусь не в Україні. Там і українські різні новини, і групи зі школи моїх дітей, і групи всякі типу там українців в Польщі або там в якомусь місті, мами там, мами сям. Розумієте, роботу шукаю так само по роботі, дуже багато різних груп. Губиться мені ваше повідомлення. Тому або пишіть у WhatsApp, або у Viber, якщо не відповідаю, то за два-три дні пишіть мені знову, не бійтесь нагадуватися. А тим, хто пише мені по кілька разів в день, ну, то тих прошу, будь ласка, ну, зачекайте, день, два, три, якщо ні, тоді пишіть мені знову. Е, так, це був такий маленький ліричний відступ, але мушу це сказати, бо по-іншому навіть не знаю, як це до вас донести. Е, так, переходимо до карти «Справедливість», старший аркан. Вона є складна, е, тому що не відповідає конкретно на запитання. Ця карта говорить про те, що ви отримуєте по заслугам. І тут стоїть завжди таке, знаєте, великий знак оклику і знак питання, що значить по заслугам, а яке то, що то воно буде. Ну, дивимося по сусідніх, значить, картах або уточнюємо. Тому що по справедливості це як ви заслужили, так і отримаєте. Просто ви повинні розуміти, що ну, з нашого погляду ми заслужили одне, але з погляду, скажімо так, ну, вищих сил, закони Всесвіту і всяке таке різне, можливо, ми заслужили зовсім інше.
Тому справедливість карта є нелегка, але вона говорить, що все по-чесному. Тобто, навіть якщо результат буде для вас якоїсь ситуації, стосунків, роботи, чого би це не стосувалося, для вас якийсь поганий, ужасний, негативний, неприємний і всяке таке різне буде визивати якісь неприємні емоції, ви повинні зрозуміти, що ви отримали по справедливому. Якщо вам на розкладі випадала справедливість на результат, а результат вам не сподобався, ну так ви, значить, заслужили, так ви попрацювали, так вам для чогось дано і треба, тому що справедливість – це є закони карми, закони Всесвіту. Все в нас відбувається в житті в рівновазі. Є причина і є наслідок. Тобто те, що ви отримали, це є наслідок того, що ви робили перед тим. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Дивіться, основні моменти вам отут запишу, а далі всі значення, які я буду говорити, вони випливають якраз з отих основних моментів. Дивіться. Справедливість. Так, напишу. Ну, правосуддя, там по-різному ця карта буває, називається. І так, відчути чи отримати по заслугах. В будь-якому випадку це є чесний результат. Там про стосунки, про роботу ми будемо говорити окремо. Я зараз вам говорю самі такі основні моменти, основні, скажімо так, слова, на які ви повинні опиратися, коли ви трактуєте розклад. Так само, дивіться, коли ця карта має ще таке значення, неминуче щось, неізбіжна якась подія, ви все одно її проживете, все одно отримаєте, ви це заслужили. Ну, вона відноситься от якраз до цього чесного результату. Поїхали далі. Обдумування, зважування, ем, аналіз. Це про логіку. Це є інформація, логіка. Ну, це так узагальнені, скажімо так, слова. Тобто, коли ми зважуємо, обдумуємо, ем, приймаємо якісь рішення, от, це про рішення. Тобто, коли йде момент питання, там, що буде відносно, е, припустимо, відносин, це про те, що буде прийматися рішення. Це рішення буде прийняте на основі того, що було перед тим. Це є та якби логічний наслідок, справедливий результат всіх подій, ваших відносин і такого всякого. Розумієте? Тобто, це про рішення. Я обдумую, я зважую всі за і проти, я аналізую ситуацію, відключаю емоції і всяке таке різне. Розумієте? Тобто це про те, що холодною головою, виходячи з ситуації, яка є, а не якихось мрій, бажань і всякого такого різного, ми будемо приймати якесь життєво важливе рішення. Тобто це рішення дуже сильно якесь важливе, і воно впливає, скажімо так, на наше життя. Ще один момент, це є, як би вам сказати, ну, вернуся до рішення, скажімо так, це судьба. Так повинно бути, і те рішення треба прийняти, і від нього нікуди не дінешся. Все, настав момент, коли треба щось вирішувати. Тепер ще один момент про офіційні справи. Офіційні справи, документи. І, ну, в циганському таке жаргоні, та, це є казьонні дома. Просто не знаю, як це правильно написати. Установ, установи, напевно, так. Всі питання зв'язані з установами. Тобто, якщо ми дивимося просто на якісь події, там, що мене чекає сьогодні, то справедливість, коли випадає, це якісь, або, знову ж таки, ви обдумуєте, приймаєте якісь рішення, ну, це чисто, якщо одною картою, бо всі інші карти скажуть, з чим це пов'язано, про що йде мова. Або ви будете десь по справах ходити от в ці казьонні дома, в якісь установи. Щось будете там вирішувати, якісь дуже важливі справи. Це такі основні моменти, основні так, якби, поняття на событійному рівні, які стосуються справедливості. Знову ж таки, коли ми викладаємо одну карту і не розуміємо, що вона означає, і всі ті з тих трьох значень ніби підходять, скажімо так, під ситуацію, уточняємо, беремо колоду вже там мішану всю, чи тільки молодші аркани, і питаємо, що за собою несе оця справедливість. Чи це я отримую щось по заслугам, прилетить мені, чи я буду щось обдумувати, вирішувати, з чим це пов'язано, і чи це є офіційні документи установи, витягуєте карту і бачите, що вона означає. Або сусідніми картами дивитеся, з чим це пов'язано, і ви зрозумієте, чи це про рішення, чи це про установи, чи це про справедливий якийсь результат. Е, так. Ну, відповідно, тут може бути робота, там, де установи, та? Робота, чи, ну, ну, всякі різне офіційного характеру. Ем, питання, які можна задавати до цієї карти, припустимо, витягнули ви її там останньою, чи, не знаю, просто одну витягнули. І далі що? Питаєте, оця справедливість, з чим вона пов'язана. Е, тобто результат я отримую відносно чого, та? Е, чи з офіційними справами, що, якщо питаєте там про якісь діла свої, або розумієте, що про офіційні справи йде мова, який буде оцей чесний результат, що я отримаю? І дивитеся на наступні карти. Якщо карта там хороша, значить ви отримаєте те, чого ви хочете, те, на що ви заслуговуєте. Якщо карта негативна, значить результат він буде справедливий, але вам, скажімо так, не особо сподобається. Ем, Неминуче що, можете спитати? В чому та карма полягає? Обдумую я, ну, там, відносно чого, та? Рішення, яке там я прийму, чи рішення, яке буде прийнято, в залежності про те, що ви питаєте. Коли ви дивитеся на стосунки і там в кінці випадає ця справедливість, докладаєте далі карти, що від цієї справедливості, що після неї буде, тобто там чи радість, чи печаль, які будуть події, ну, дивитеся на сусідні карти. Або якщо ви бачите, що перед тим, ну, які були карти, ви робите логічний якийсь аналіз, розумієте, про що ця справедливість говорить. Так, тепер поїхали, будемо говорити про особисте і про роботу, що означають карти справедливості. Я виклала тут різні колоди, тому що, ну, кілька нюансів можу по них сказати. Єдине, що в основному старші аркани у всіх колодах вони несуть за собою одинакове значення. Є нюанси, особливо тут в дев'ятній луні, тут ем, є нюанси, про які я можу вам сказати. сімдесят вісім дверей, ну, якоїсь дуже великої різниці не несе за собою. Єдине, що там тут троє у тих людей, і та от дуже великі двері. Ну, це таке, чи це чисто, знаєте, ну, зображення автора. Дуже великої різниці не несе в значеннях, скажімо так, ніяка з цих е, колод. І так, дивіться, якщо ми говоримо про особисте, е, як би вам сказати, це є м, стосунки, тобто от дивимося на стосунки, питаємо, та, які стосунки є, чи які вони будуть, і вам випадає справедливість. Це є здоровий смисл в тих стосунках, розумієте? Тобто сенс є, ну, справедливий, логічний, є певні обов'язки в кожної особи в цих стосунках, і кожен ці ну, обов'язки виконує. Стосунки, вони такі, знаєте, сухі, в основному сухі. Та якби вони більше офіційні, там немає якоїсь такої емоції, розумієте, справедливі, скажімо так. Кожному в тих стосунках є, ну не знаю, вигідно, добре, кожен виконує свою якусь певну роль. Ну, вони є надовго, вони є чесні, але, ну, от сухі, вони не є емоційні. Все залежить, знову ж таки, від сусідніх карт, якщо ми дивимося на ітог, і від самої ситуації. Тобто, справедливість, вона говорить як про одруження, скажімо так, коли все до того йде, карти хороші, стосунки нормальні, і в кінці випадає справедливість, це є офіційне оформлення відносин. Але так само справедливість може говорити і про розрив, про розход людей і про розвод. Якщо стосунки не в магату, якщо вони якісь проблемні, вже дійшло до, до краю, купа там різних якихось проблем, плюс негативні карти. Тобто ми будемо розуміти, що по справедливості вже пора закінчувати, пройти якийсь певний урок, зробити висновки, подумати, як я говорила, це є обдумування, зважування, аналіз оцих за і проти, що я відчуваю, а що насправді по факту я в житті отримую, прийняття рішення. І з негативними картами, і в негативних стосунках це говорить про те, що все, настане пора, коли Потрібно, ну, приймати конкретне рішення і ці стосунки, ну, скажімо так, тим, тим мечем розрубувати. На основі того, що я зважила, подумала, я приймаю рішення. Розумієте, так? Е, так. Задача взагалі в тих відносинах рішити, скажімо так, якісь певні свої кармічні задачі. Тобто, коли вам випадає на відносини карта справедливості, чи вони тільки починаються, чи, чи вже довго продовжуються, чи, чи взагалі там двадцять років шлюбу, і випадає карта справедливості, це означає, що ви би цю людину і ці відносини ви би не минули ніяким чином. Вони вам дані для того, щоб ви пройшли певні уроки. Просто питання в тому, чи ви пройдете ці уроки і будете далі з цією людиною, чи ви пройдете, зрозумієте і вирішите з нею закінчити. Ну, тут все залежить дуже від ситуації, від людей, від інших карт, від всякого такого. На однією картою ми не гадаємо, надіюсь, ви це розумієте. Для самотніх людей, які шукають собі пару і випадає на, ну, скажімо так, можливість когось собі зустріти, по справедливості, дивіться, які тут є варіанти. Якщо, ну, може бути таке, що нікого ви й не зустрінете, бо, скажімо так, так ви заслужили. Тобто тут треба дивитися наступні карти, які йдуть по справедливості. Значить, ну, скажімо, ви до того ще не дійшли, ви ще щось не зробили, не виконали, не зрозуміли. Ну, тобто, по справедливому вам ще має бути не до відносин і не до стосунків. Але може бути і таке, якщо інші карти показують, є там королі, є якісь хороші карти, там про побачення і всяке таке різне, значить, ви зустрінете людину, яка вам, ну, от просто по долі. Але це не означає по долі для того, щоб одружитися з цією людиною. Це означає, що, ну, судьбоносна буде зустріч, яка е, дасть вам щось в цьому житті, ви щось пройдете, зробите висновки, для вас ця людина буде дуже особлива, важлива. Тобто хтось буде, ви, ну, заслужили, скажімо так, на цю людину. Просто що далі буде з цих стосунків, покажуть інші карти, наступні розклади або через якийсь час. Тобто для <clears throat> людей, які самотні, карта справедливості, вона вказує на те, що дуже важливий в житті період, і людина або може когось зустріти, або може лишатись сама, бо, скажімо так, ну, так є справедливо, так є чесно, так повинно бути. І просто, скажімо так, на цьому, коли я дивлюся на майбутню можливість там зустріти собі когось і випадає на результат справедливість, я далі карти докладаю або роблю ще якийсь розклад. Бо це не є конкретна відповідь. Є варіант А і варіант Б, і вони зовсім геть різні, скажімо так. Якщо випадає тут якийсь король і справедливість, то, ну, точно та зустріч буде. Але якщо карти зовсім про інше, там, про, про, про роботу, про турботи, про всяке таке, тобто то тут знову ж таки не до особистого життя. Треба дивитися розклад, інші карти, виходити з ситуації.
Ну, про самі стосунки я вже сказала, вони є м, сухуваті. Це є нелегкий союз. Це є союз, де треба буде вести себе чесно, справедливо, ем, без якихось там всяких різних зрад, обманів. Ем, це про обов'язки, про відповідальність. Треба буде взяти на себе якусь відповідальність. Якщо ви комусь щось пообіцяли, значить треба буде виконувати. Це союз, там, де, знаєте, ну, не прощається ем, десь ходити наліво чи не виконувати те, що повинен виконувати. Тобто це будуть такі стосунки, де ви будете домовлятися між собою, з партнером, хто що робить, хто за що відповідає. І, ну, це таке, знаєте, йти по плану, по схемі. Але це не є легкі відносини. Вони такі більше якісь формальні. Так, що ще можна сказати? Якщо стосунки, скажімо так, довгі і випадає карта справедливості, то це про, знаєте, спільне накопичення досвіду. Скажімо так, це є міцний дуже сильно союз, є спільний досвід як і емоційний, моральний, психічний, так і нажите, припустимо, майно, діти і всяке таке різне. Це стосунки, де треба вміти <clears throat> взаємодіяти, брати на себе відповідальність. Е, так, що би ще я сказала? Про обов'язки сказала. Е, ну, тут відносини, які стосуються, скажімо так, взаємній вигоді, але це не йде мова про матеріальність і використання, маніпуляцію. Це про те, що кожному з партнерів є, ну, вигідно, добре. Тобто ти мені, я тобі. Це як по шестерці пентаклів, щоб ви розуміли, якщо взяти колоду з молодшими арканами. Ем, Єдиний момент, який, ну, мені не подобається по справедливості, можуть бути хороші, нормальні, міцні, довгі стосунки, але все в тих стосунках, воно таке, якби, навіть не знаю, як то правильно підібрати, для галочки. О, для галочки. Тобто, розумієте, то роблю для галочки, то роблю, бо мушу для галочки. Тут навіть про, про секс теж, він так, знаєте, ну, процедура для галочки, ну, бо так воно треба, скажімо так, в сімейному житті. Тут от якось все воно для галочки. Сухо, без емоцій. Якщо тепер перейти на роботу. Добре, стосунками закінчили, я надіюсь, ви розумієте, про що йде мова. По роботі. Це є в основному офіційні різні установи в плані державних, юридичні, державні. Про зарплату тут невелика зарплата. Тут, знаєте, такі гроші, ну, скільки заслужив.
Е, так, про роботу. Офіційні установи, е, державні, юридичні, зарплата невелика, це я сказала. Або зарплата, знаєте, ну, в когось може бути велика, але, скажімо так, вона по справедливості. Скільки зробили, стільки й отримали. Як йшли, припустимо, на роботу, як домовлялися, е, так вам і будуть платити. Якщо вам сказали, що у вас буде там процент від продажу, припустимо, то скільки заробили, скільки, ну, скільки продали, той процент вам чесно відрахують. Тобто тут про зарплату, про гроші, вони є чесними. Розумієте, скільки зробив, стільки і отримав. Ем, це є робота, проекти, коли ти вкладаєш себе і отримаєш по результату. Якщо дуже сильно не напрягатися, результат буде відповідно такий собі, чесний. Ем, тобто, якщо ви отримаєте задоволення від роботи і стараєтеся, дохід буде теж хороший. М, якщо вам, скажімо так, робота не подобається, не підходить, то в результаті вона для вас буде одним мученням. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. М, Сама робота має бути, від, ну, про роботу, якщо говорити як таку, з чим вона пов'язана, оце таке, ну, це є юристи, там, різні держслужбовці, і, і медичні працівники так само, це є там бухгалтера, ну, все, що зв'язано з документами, з цифрами, з логікою. Відповідальна робота, там, де потрібна чесність, ем, ну, скажімо так, уважність, аналіз, договори, домовленості, от всяке таке різне. Гроші такі, як заслужив. Зароблене, чесно і справедливо. Так, це такі основні моменти про роботу, про стосунки. Тепер дивіться про е, колоди. Ну, тут справедливість класична, сімдесят вісім дверей. Тут оця тройка людей, е, знаєте, як вона, ця карта працює? Що, от, припустимо, е, ви з кимось там е, співпрацюєте, домовляєтеся, в ситуації задіяні, ну, там, з якоюсь особою, та? Але є ще третій момент, третя особа, або там, ну, не знаю, вищий суд, справедливість, установа якась, закони карми. Тобто є ще третє, що впливає, скажімо так, на вашу взаємодію, на ваші результати. Плюс оцей дуже такі великі двері, а ці люди такі дуже сильно маленькі, говорять про те, що, ну, скажімо так, важливий, важливий є більше закон. Розумієте, закон, правила, норми, ем, ніж, скажімо так, що ті люди там собі думають, як вони собі там спорять. Важливіше є норми. Норми суспільства, норми, тут навіть не моралі, бо по жрецю йдуть норми моралі. А тут, ну, норми суспільства якби по букві закону. Про що говорить девіантна луна, отут її нюанси. Вона, знову ж таки, про взятки і про бюрократію, розумієте? Що по ідеї все чесно має бути, це по ідеї. Але є нюанси, та? Є взятки, оця рука та, з-під цього, яка рибку тримає. Є так само там е, любимчики, або, знову ж таки, оцей суб'єктивний погляд, як би воно не було. Має бути все об'єктивно, але суб'єктивність в нашому житті все одно присутня і нікуди від того не дінешся. Ну, скажімо так, в таких державах ми живемо.
На жаль, там, де є отакі різні нюанси. Тобто тут в дев'ятній луні колода говорить про те, що все по-справедливому, все по-чесному, але це все так само можна обійти або вам, або хтось обходить вас. Ну, нікуди без того не дінешся. Надіюсь, ви зрозуміли, про що йде мова. А так, в принципі, в основному всі колоди по старших арканах несуть плюс-мінус одинакове значення. Про офіційні установи по справедливості, про логічні рішення, про отримання по заслугах. Навіть, ну, додати немає що, бо карта, в принципі, вона є складна, але говорити про неї багато, ну, не виходить, тому що є причина, є наслідок, і оце зважування, обдумування, скажімо так, логікою, воно більше й не скажеш, розумієте? Як не крути, тільки оці основні такі значення про логіку, про зважування, про холодний оцей розум такий, не вестися, як в порадах, та, на якісь емоції, поступати чесно, звернутися до офіційних установ, подумати так холодно, логічно, плюси-мінуси зважити. Більше нічого і не скажеш. Надіюся, вам зрозуміла карта справедливості. В побутовому значенні це є офіційні якісь справи або прийняття якихось дуже важливих рішень. Чисто в такому побутовому, що мене там чекає. Якщо дивитись на стосунки, вони є чесні, справедливі, холодні, і настала пора приймати якісь певні рішення, виходячи з того, що було. Бо, ну, майбутнє, скажімо так, після справедливості воно трохи поміняється. Бо рішення треба буде прийняти. Як не приймете ви, то прийме вища сила, розумієте, карма по-любому за вас. По роботі так само. Як зробив, як вклався, так і отримаєш. Що ти шукаєш роботу, що ти маєш роботу, як стараєшся, як робиш, так і по справедливості отримаєш результат. Надіюсь, це зрозуміло. Всіх вам благ, всього найкращого. Пишіть, якщо щось не так, щось не зрозуміло, або там не чути, не видно, або ще якісь такі нюанси. Буду старатися виправлятися. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.